Сьогодні у нас на огляді неймовірний автомобіль, який поєднує в собі елегантність, надійність та високий рівень комфорту. Представляємо вашій увазі Volkswagen Passat 2017 року випуску. Цей автомобіль – справжній зразок німецької якості та інженерної досконалості. Максимальна комплектація Volkswagen Passat 2017 року оснащений усіма можливими опціями, які забезпечують максимальний комфорт та безпеку для водія та пасажирів. Автомобіль ретельно доглянутий і не має жодних технічних нарікань. Він готовий до експлуатації без додаткових вкладень. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Passat точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.